Обираючи воду в пластикових пляшках, а також купуючи різні продукти або напої в пластиковій упаковці, обов'язково зверніть увагу на знаки, які несуть інформацію про тип пластику, з якого виготовлена упаковка. Деякі з видів пластику можуть бути безпечними, в той час як інші можуть завдати шкоди вашому здоров'ю.
Якщо на пляшці в такому трикутничку написана цифра один, е, і такі великі літери англійською, як P E T або P E T E, е, це означає, що тара одноразова. Ось ці, е, пети, так звані, можуть виділяти в рідину важкі метали та речовини, що впливають на гормональний баланс людини. Якщо ви регулярно в таку пляшку наливаєте свою воду, то готуйтеся до того, що у ваш організм можуть потрапити деякі лужні елементи і занадто велика кількість бактерій, які буквально обожнюють ось ці пети.
Далі цифра два і напис H D P або H D P E. Це дуже хороший пластик, який не виділяє ніяких шкідливих речовин. Фахівці рекомендують, якщо це можливо, купувати воду саме в таких пляшках. І безпечно, і для екології корисно. Майже весь такий пластик переробляється.
Цифра три і напис, е, P V C або просто V. Е, речі з цього матеріалу виділяють щонайменше два небезпечні хімікати. Обидва чинять негативний вплив на ваш гормональний баланс. Це м'який, гнучкий пластик, який зазвичай використовується для зберігання рослинної олії і дитячих іграшок.
Пі пі пластик має білий колір або напівпрозорі тони. Використовується в якості упаковки для сиропів і йогуртів, і він вважається відносно безпечним. А ось пі ес пластик часто використовується при виробництві одноразових стаканчиків і контейнерів для швидкого харчування. При нагріванні він виділяє небезпечні хімічні сполуки, тому зовсім не годиться для зберігання гарячої їжі і напоїв.
І на завершення P C або пластмаса без спеціальних знаків. Це не персональний комп'ютер, це трішки інше. Е, найнебезпечніший вид пластику. Зберігати в такій тарі їжу або воду категорично не можна. Він виділяє бісфенол А, речовину, яка знищує вашу ендокринну систему. Будьте обережні.
Продовжить тему здоров'я наша постійна рубрика «Здорово жити».
Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». Як ваш настрій? А самопочуття? Сподіваюсь, ви спали добре і готові до нового робочого дня. Як показало дослідження, близько семи з десяти босів не рахують стрес, тривогу або депресію причиною для відпустки. Більшість босів вважають, що попри те, що близько чверті працівників страждають від психологічних проблем на певному етапі року, вони не є поважною причиною для позачергової відпустки.
Тисячі менеджерів, виконавчих директорів і власників компаній, а також тисячі працівників взяли участь в одному дослідженні. Висновки учених продемонстрували, що основна частина працівників настільки переживають про думку інших з приводу їхніх психологічних проблем, що не говорять своїм босам правду про те, чому вони беруть лікарняний або відпустку. У свою чергу шістдесят дев'ять відсотків босів не вважають стрес, депресію або тривогу вагомим виправданням відсутності на робочому місці. При цьому двадцять п'ять відсотків з них визнавали, що і самі страждали тією або іншою формою психологічного захворювання в минулому. Близько п'ятдесят відсотків опитаних працівників упевнені, їхні керівники не сприймають такі проблеми серйозно. сім відсотків переживають за реакцію менеджерів, якщо вони дізнаються про їхні проблеми. Всього близько сорок відсотків працівників сказали, що чесно розповідають про свої захворювання і просять лікарняний. Провідний дослідник Емма Мамо називала відкриття тривожними, але не дивовижними. Вона також додала: ми усі знаємо про існування табу на обговорення тих проблем, таких проблем, як стрес, тривога або депресія на робочому місці. Проте ми усі стикаємося з психологічними проблемами, також часто, як і з проблемами фізичного здоров'я. А також доктор Марк Вінвуд заявив, відсутність розуміння породжує новий стрес і ситуація стає безвихідною. Отже, поліпшення обізнаності і розуміння психічних захворювань є одним з найважливіших завдань для топ-менеджменту. На цьому я поставлю крапку і побажаю вам гарного дня без стресів. Бережіть себе!